Зручно ляж, відчуй, як твоє тіло знаходить положення, у якому йому комфортно. Нехай подушка м'яко підтримує твою голову, а ковдра огортає теплом і спокоєм. Руки поклади вздовж тіла, випрямь, розслаб ноги, ляж так, щоб тобі було зручно і комфортно. Зроби глибокий повільний вдих і повільний видих. Ще один глибокий повільний вдих і повільний розслаблений видих. З кожним вдихом вдихай спокій, безтурботність, розслабленість. І з кожним видихом видихай усі турботи, усі негаразди, все те, можливо, не дуже приємне, яке супроводжувало тебе протягом дня. З кожним вдихом тіло наповнюється спокоєм, і з кожним видихом ти відпускаєш усе зайве. Вдих, видих. Перенеси увагу на своє обличчя. Відчуй, як воно розслаблюється. Розслаблюються м'язи навколо очей, лоба, розслаблюється щелепа. Твоя шия розслаблюється. Вона стає м'якою, напруга тане.
Плечі опускаються і звільняються від напруги. Руки стають важкими, теплими, розслабленими. Поспостерігай за своїми вдихами і видихами, за тим, як рухається повітря твоїм тілом, як на вдихах підіймається грудна клітина, як вона наповнюється повітрям. І за тим, як плечі і груди опускаються з видихами. Глибокий повільний вдих і повільний видих. Руки стають важкими, розслабленими, живіт розслаблений. Усі внутрішні органи всередині живота розслаблені. Твої ноги розслаблюються, стають м'якими і ніби розчиняються в просторі. Ти танеш і ніби розчиняєшся. Уяви, що ти лежиш на теплому піску. Лагідний вітерець легко торкається твоєї шкіри. А можливо, ти лежиш на м'якій, м'якій траві, яка ніжно гойдається легким вітром, і ти відчуваєш абсолютний спокій. З кожним видихом твоє тіло стає все більш і більш розслабленим. Ти занурюєшся у відчуття легкості, відчуття спокою.
Думки стають повільними, як хмари, які спокійно, неквапливо пливуть по небу. Ти за ними спостерігаєш, але ніяк не впливаєш на їх рух. Ти ніяк їх не затримуєш. Ти лежиш у повній безпеці. Тобі не потрібно нічого робити. Немає жодних завдань, жодних справ, які ти мусиш вирішити зараз. Є лише цей момент, момент спокою, тиші, тепла. І з кожним подихом ти все більше занурюєшся у відпочинок. Твоє дихання стає спокійнішим, повільнішим. І ти відпускаєш геть усе. Ти відпускаєш свідомість і дозволяєш собі просто бути, просто відпочивати. Ти повністю розслаблений. Твоє тіло розслаблене, воно відпочиває. Твій розум розслаблений, він спокійний. Ти занурюєшся у глибокий, відновлювальний сон.